На Київщині, частина якої пережила російську окупацію, сільські громади масово зрікаються московського патріархату. Однак його представники категорично не визнають рішення людей та претендують на місцеві храми. Так, у селі Зазим'я після виходу з УПЦ МП 2 місяці тому людям довелося молитися біля храму, доки відбувалася процедура реєстрації зміни підлеглості релігійної громади від московського патріархату до Православної церкви України. Маючи на руках усі необхідні документи, віряни зібралися, щоб зайти до храму та провести молебень за Україну та захисників. І хоча в селі прихильників російської церкви не більше двох десятків, на противагу селянам зібралася група заїжджих. Одна з них, Вікторія Кохановська, назвала себе представником юридичних інтересів УПЦ.
Я громадянка України. Чого ви мене
Іди в Москву.
Ми тут живемо. Бо я парафіянка Української православної церкви. Ви не маєте відношення. Маю відношення. Я в будь-який храм можу зайти.
Опоненти, які сьогодні були представлені. От більшість людей я взагалі перший раз в очі бачу, більшість. Сьогодні було, так от порахували ми десь біля 40 людей, із них десь було більше десятка – це священники, яких ми теж ніколи не бачили. Тобто таке враження, що їх позбирали з усіх усюд.
Щоб не допустити провокацій біля храму, у Зазим'ї чергувала поліція та бійці тероборони. Однак представники УПЦ МП не відступали.
Вони зібрали людей, які не є жителями, ні прихожанами нашого святого храму не були, для того, щоб заблокувати нам вхід в храм і не дозволити служіння законному користуванню будівлею храму.
Попри натиск опонентів, місцеві віряни згуртовано зайшли до храму.
Дорогі брати та сестри, зараз ми з вами перший раз зайдемо в храм для того, щоб звершити богослужіння в складі Православної церкви України в нашому храмі вперше.
Увійшовши до храму, парафіяни вже при першому огляді застали безлад у вівтарі, залишений служителями УПЦ МП.
Русский дух. Одним словом.
У якому стані інше церковне майно, покаже інвентаризація. Найперше ж у Свято-Воскресенському храмі Зазим'я віряни провели молебень за Україну та захисників.
Ми цього дождалися, але такі трагічні це події, що війна, все. Тут уже нема вибору, тільки українське і розриватися з російської церкви.
У Зазим'ї кажуть, що й раніше хотіли вийти з УПЦ МП, війна лише пришвидшила це рішення. Близько 200 представників місцевої територіальної громади зараз боронять Україну від російської навали на фронті.